Алло, психлікарня? Так. Що ви можете сказати про людину, яка о шостій ранку всіх будить грою на трубі? Бажано таку людину госпіталізувати. Ваша адреса. Військова частина така-то, казарма, днювальний. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Іде браконьєр берегом озера, а на плечах дві величезні щуки тягне. Аж тут його рибнагляд зупиняє, мовляв, попав ти, дядьку. А браконьєр і каже: хлопці, не повірите, я цих щук із дитинства знаю. Як це? Ну, відкриваю я якось банку з ікрою, а там два малька. Ну, я їх у цій баночці годував, годував, потім вони рости почали. Місця природньо мало стало, пересадив я їх у трилітрову банку. Там годував, і там місця стало мало для них. Пересадив їх у ванну, і там годував. І ось нарешті і ванна для них мала стала. Я прийшов на берег озера і відпустив їх. Тепер приходжу, свисну, вони припливають, я їх погодую, і вони відпливають. Не вірите? Хочете, покажу? Представники рибнагляду здивовано. Ну, покажи. Ну, чоловік підходить до озера, випускає щук і стоїть курить. Ну, свисти. Навіщо? Ну, щук годувати. Яких щук? Розмовляють дві подруги. Ти знаєш, я коли нервую, починаю вдома прибирання і довго відмиваю все до блиску. Це дуже заспокоює. А можеш якось зайти до мене понервувати? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Господиня запросила лікаря до своєї хворої хатньої робітниці. Лікар почав оглядати пацієнтку. Коли господиня вийшла, хвора сказала: «Я абсолютно здорова, лікарю, просто господиня заборгувала мені платню за місяць, і я не встану з ліжка, поки вона не заплатить. Мені вона теж винна вже за п'ять візитів. Посуньтеся, я поряд ляжу».